І у нас в студії гість, офіцер підрозділу розвідки, автор книги для дітей «Подорож Україною» та «Чарівний дракон» Андрій Максимчук. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Отже, ви написали для дітей а, книгу а, і хотіла б поговорити, ви себе презентуєте як Макс Ван Форсайт. Це ваш псевдонім.
Так.
Що він означає, чому саме такий псевдонім?
Я не думав його так швидко розкривати, але тут в студії так <laughs> буде.
Давайте на початку.
Ну, Макс це від моєї, мого прізвища Максимчук. Скорочено, насправді я дуже довго думав, як придумати, щоб якось забрендувати просто ім'я, тому що коли за кордон книга піде, то Андрій Максимчук там в їхніх головах не так буде звучати. Треба було щось придумати більш брендове. І Макс, це, як я вже сказав, скорочено від прізвища Максимчук. Ван в скандинавських країнах, якщо ви знаєте, це приставка до прізвища, що означає з, звідки людина, походження. І Форсайт, моє село, в якому я народився і проживав дитинство, називається Чотирбоки, Форсайт.
А, а в якій області це село?
Хмельницька, так.
Хмельницька область. А, добре, тобто у вас такі, ну, перспектива була, коли ви придумували.
У мене амбіції не маленькі.
Ну, правильно. <laughs> Так, так, так. А книга, яку ви написали, це видання, видання, кошти від продажу якого підуть на допомогу батальйону, де ви служите, так? Чи, чи...
Саме так, саме так. Батальйону, де я служу, і в загальному батальйоном Збройних сил, підрозділом Збройних сил. Тому що є суміжні підрозділи, з якими ми працюємо, придані підрозділи, і всі, які, з якими ми співпрацюємо, всі, які, яким треба буде допомога і потрібна допомога, я намагаюсь допомагати. І таким чином також від продажу цієї книги.
Розкажіть детальніше про книгу і чому саме для дітей.
Колись ще перед повномасштабним вторгненням мій син Мирослав, йому було на той час чотири з половиною тільки рочки, і він дуже захоплюється драконами, дуже. Він мене запитав: тату, а можеш написати книгу про драконів? Ну, який батько відкаже своїй дитині, ще й маленький? Я сказав: да, звісно, напишу. І тут повномасштабне вторгнення. Я маю знайомих артистів, я маю знайомих людей, які вже займалися якоюсь такою діяльністю. І я бачу, що вони не просто збирають гроші Донати просто просять, а вони дають людям якийсь товар якісний, вони віддають тобі ж чи пісні, чи е, якісь е, щось матеріальне. І я згадав про цю книгу, я згадав про цю розмову зі своїм сином, думаю, потрібно написати книгу. Зайнявся в <clears throat> убуток свого часу на відпочинок, в убуток свого сну, його і так на війні мало. Я почав писати цю книгу. І ось за шість місяців, майже сім, я вже тримаю її в руках, і перший тираж розійшовся просто приголомшливо. Тисяча екземплярів за три тижні, навіть менше.
Ну, це не просто ви написала, написала на вісімдесят сторінок.
вісімдесят дев'ять сторінок, так, вісімдесят дев'ять.
вісімдесят дев'ять, майже дев'яносто. А, і це, цей твір, він у віршах, так?
Це в віршованій формі, так. Це не окремі вірші, а злагоджена фентезі історія, яка має закляття. Це не повторювано все. Я не витягував з якихось інших творів. Це все десь в мене в голові. <laughs>
А чи буде ця книга цікава дорослим, цікава і познавальна, пізнавальна для дорослих?
Звичайно, звичайно, тому що я писав з перспективою на всіх людей і на загальний обсяг. І цільова аудиторія, звісно, тут буде з десяти років, але аж до, до ста, ну хтось більше живе, слухайте.
До ста.
І аж до поки людина захоче її взяти в руку і почитати.
Але вона називається «Подорож Україною», тобто там ще розказується про Україну, да? Ви розказуєте про...
Ну, звісно ж, я за просування українського. Я і до повномасштабного вторгнення, а зараз тим більше, зараз просто час змін, і коли треба доносити дітям, <clears throat> треба показувати, що українське – це круто. Зараз весь світ про це вже знає. І подорож Україною чому? Тому що там включені реальні місця, які є на території нашої країни, реальні локації, реальні замки, в яких наші герої подорожують і знаходять щось неймовірне.
Все достовірно. <laughs> Де можна придбати книгу, чи можна її купити онлайн і скільки вона коштує?
Книга коштує двісті шістдесят гривень, один екземпляр. Придбати наразі її тільки можливо із рук за номером телефону, але ще також в моєму профілі Instagram. Наразі роз...
Як вас знайти в Інстаграм, до речі?
Ми можемо це якось протитрувати.
Макс Форс... Ван Форсайт і, чи як?
Е, так, Макс Ван Форсайд, е, тільки латиницею.
Угу.
Е, ось, і м, наразі йде розробка вже сайту, через сайт, через Google пошук вже можна буде купити, думаю, через якийсь тиждень-два.
Угу. Тобто вбиваєш назву книги, так, і воно буде видавати сайт, який...
Так, так, так. І
Я так розумію, всі сто відсотків від продажу будуть йти на допомогу батальйону, так?
всі сто відсотків. І е, я пообіцяв ще на початку продажу, що все на моїй офіційній сторінці в Instagram буде публічно висвітлено. І зараз вже з перших продажів потрібна була допомога вісімдесят другій бригаді. Машинку закупляли, тисяча доларів була виділена. І також частина грошей йде на подарунки книжок і смаколики для дітей, постраждалих від діянь країни зла.
Країни-агресорки від Росії. Будемо називати речі своїми іменами. І покажіть, будь ласка, цю книгу, як вона виглядає.
Будемо називати.
Так, перед собою, перед собою, будь ласка.
Ось.
Угу.
Ось.
От так. Тобто купуємо, донатимо, підтримуємо наших бійців.
Дякую.
Дякую вам дуже. Нагадаю, що ми спілкувалися з офіцером підрозділу розвідки, автором книги для дітей «Подорож Україною» та «Чарівний дракон» Андрієм Максимчуком.
Дякую вам.